Вітання, шановні слухачі! 29 січня в Україні відзначається річниця бою під Крутами, який для українського народу став символом героїзму та самопожертви молодого покоління в боротьбі за незалежність, прикладом для сучасних захисників України, які успішно борються проти численного ворога. Тоді, 105 років тому, українські вояки і добровольці зупинили на кілька днів наступ більшовиків на Київ. У той час в Бресті тривали переговори між Українською Народною Республікою та країнами Четвертного Союзу щодо мирного договору. 9 лютого 1918 року його підписали. Цей документ визнав незалежність Української Народної Республіки і став підставою для надання військової допомоги Україні у відбитті російської агресії. Бій під Крутами був оборонною операцією, яка зупинила на кілька днів наступ переважних сил ворога. Ця битва символізує патріотизм, стійкість і самопожертву української молоді в боротьбі за державність. Більшовики прийшли до влади в Росії після жовтневого перевороту 1917 року та прагнули встановити контроль над Україною і розглядали Центральну Раду як серйозного суперника. У грудні 1917 року розпочали збройний наступ на Україну. В середині січня вони захопили майже все лівобережжя та просувалися на Київ. У таких умовах війни Центральна Рада проголосила 22 січня 1918 року незалежність Української Народної Республіки четвертим універсалом. Після захоплення Полтави більшовиками вздовж залізниці на захід наступала так звана Перша революційна армія, а з Гомеля на Бахмач – друга. Там, де сходилися дві залізничні колії, вони планували об'єднатися. Тривалий час найбоєздатнішою українською частиною на Чернігівщині був бойовий відділ Першої української військової юнацької школи сотника Аврекія Гончаренка. 25-27 січня вони разом з іншими військовими підрозділами та добровольцями героїчно обороняли вузлову залізничну станцію Бахмач. Однак без артилерії під загрозою оточення оборонці вимушено відступили до станції Крути і стали укріплюватися.
28 січня в Бахмачі обидві радянські армії з'єдналися під командуванням Михайла Муравйова і почали рухатись в бік Києва. На підступах до столиці Муравйов закликав: «Товариші, я знаю, що багато хто з вас втомився, проте небагато вам працювати. Наше завдання взяти Київ, і тоді ви зможете повернутися додому. Багато вам довелося страждати, але вони кров'ю відповідатимуть за ваші страждання. Ми їм покажемо, дайте тільки добратися до Києва. Якщо буде потрібно, нічого не пошкодую, каменя на камені не залишу в Києві. Мешканців не жаліти, вони нас не жаліли, терпіли хазяйнування гайдамаків. Ми їх усіх перестріляємо та переріжемо. Ми їм покажемо, нема чого боятися кровоспускання. Хто не з нами, той проти нас. Ви, доблесні товариші, ви мені допоможете взяти Київ, а там ви будете нагороджені». Неймовірно. Але через 104 роки, коли російські війська наближалися до Києва під час повномасштабного вторгнення 2022 року, російський блогер, пропагандист, журналіст газети «Комсомольська правда» Мардан заявив: «Війна оголошена. Щось мені підказує, що тепер на Київ очікує справжнє пекло. Його братимуть максимально швидко і жорстко. Відключити електрику, водопостачання, знищити зв'язок і вбомбити ЗСУ в кам'яний вік, навіть якщо вони будуть окопуватись десь у житловому масиві на Троєщині. З територіальною обороною армія поводитиметься так само, як в Грозному 1995 році». Ось така невеличка паралель. Проте повернемося до подій 1918 року. 29 січня на станції Крути більшовицький наступ зупинили українські частини, до яких підійшло підкріплення – учні Київської юнацької військової школи імені Богдана Хмельницького та помічного студентського куреня січових стрільців. Також участь у бою брали 4 сотні першої Київської юнацької школи імені Богдана Хмельницького та перша сотня студентського куреню січових старшин. Разом понад 500 воїнів та 200 старшин. На озброєнні вони мали 16 кулеметів і саморобний бронепоїзд. Звичайна артилерійська гармата встановлена на залізничній платформі та гвинтівки. До них приєдналися близько 80 добровольців із загону вільного козацтва з Ніжина.
29 січня 1918 року на залізничній платформі в Крутах перебувало до 520 українських воїнів, юнаків і студентів, озброєних 16 кулеметами та однією гарматою. Росіяни вдесятеро переважали, мали бронепотяг та артилерію. Війська Української Народної Республіки під Крутами командував Авретій Гончаренко, уроженець села Дащенки з Чернігівщини. З єдиної гармати по ворогу стріляв його побратим, сотник Семен Лощенко, родом із села Іванівки на Луганщині. Завдяки вигідній позиції і героїзму українцям вдалося завдати росіянам значних втрат і стримати наступ до темряви. Потім, під тиском ворога, українські бійці організовано відступили до ешелонів і вирушили в бік Києва, руйнуючи за собою залізничні колії. Але одна студентська чота, 27 хлопців, заблукали в темряві і повернулися до станції Крути, яка вже була зайнята більшовиками. Вони потрапили в полон, хлопців катували, а потім стратили. Під Крутами загинуло за різними оцінками 70-100 українських бійців. Сьогодні відомо прізвище 20 з них. Це студенти Народного університету Олександр Шерстюк, Ісидор Пурик, Борозенко Кононунчук, Головащук, Чижов, Сірик, Омельченко Сотник, студенти Київського університету Святого Володимира Олександр Попович, Володимир Шульгин, Микола Лизогуб, Божко Божинський, Дмитренко, Андріїв, гімназисти другої Кирило-Мефодіївської гімназії Андрій Соколовський, Євген Тернавський, Володимир Гданченко, Григорій Піпський, Іван Сорокевич, Павло Кольченко та Микола Ганькевич. Російські втрати тільки вбитими були щонайменше 300 загарбників. Після визволення від російсько-більшовицької окупації в березні 1918 року тіла загиблих були перепоховані в Києві. Історики та києвознавці сходяться на тому, що 25 загиблих під Крутами поховали в братській могилі на новому братському кладовищі на Звірниці, а Володимира Шульгина і Володимира Наумовича в одній труні в сімейному гробівці Наумовичів на Аскольдовій могилі. Потім родина перенесла труну на Лук'янівське кладовище. Згодом майже всіх героїв поховали на Аскольдовій могилі в Києві.
Завдяки звитязі і сміливості українських вояків ворожий наступ більшовиків на Київ був зупинений на кілька днів, доки тривали переговори між Українською Народною Республікою і країнами Четверного Союзу. Міжнародне визнання української незалежності – це те, чим завдячуємо героям Крут. Затримавши російського ворога на 4 дні біля залізничної станції Крути, київські юнаки дали змогу владі УНР розгромити повстання російської п'ятої колони під назвою «Повстання на заводі Арсенал» у Києві. А головне – укласти Брестський мирний договір з країнами Четвертого Союзу і досягнути визнання УНР суб'єктом міжнародного права. Тим часом, 4 лютого 1918 року, більшовицькі війська Муравйова підійшли до Києва. Через 2 дні почався масовий артилерійський обстріл. Ще через 3 дні муравйовці увірвались в місто. 11 лютого 1918 року більшовики проголосили в Києві Українську робітничо-селянську республіку та її народний секретаріат. Але вже 1 березня 1918 року завдяки підтримці німецьких та австро-угорських військ, відповідно до Брестського договору, українці визволили від більшовиків Київ, а у квітні майже всю Україну. Отже, бій під Крутами став боєм за майбутнє України. Проголошення 22 січня 1918 року незалежності Української Народної Республіки уперше в ХХ столітті її офіційне визнання утвердило на політичній карті світу нашу державу. Хоч вона проіснувала 3 роки, але був час безперервної боротьби за її збереження. І тоді, понад 100 років тому, і тепер ворог той самий. Нинішні захисники України завершують справу крутянців. Бій під Крутами – це бій за майбутнє. Завдяки підтримці німецьких та австро-угорських військ, відповідно до Брестського договору 1 березня 1918 року, українці звільнили всю від більшовиків Київ. У першій в ХХ столітті війні з російським агресором, радянською Росією, перемогла Українська Народна Республіка. У Крутах вирішувалась доля молодої, відважної української держави. Кілька сотень відважних юнаків та чоловіків зробили свій вибір, виступили проти російської військової агресії та стали на захист України. Вони були різного походження – діти селян, робітників, священників, військові, студенти, гімназисти. Хтось мав бойовий вишкіл, а хтось вперше взяв до рук зброю. Але всі вони розуміли головне – Україна потребує їхнього чину. Крути – символ боротьби за незалежність України у ХХ і 21 столітті. Подвиг крутянців, як і всіх героїв визвольних змагань, став прикладом для захисників України в сучасній російсько-українській війні. Прикметно, що сміливість і жертовність крутянців порівнюють із сміливістю та витривалістю оборонців Донецького аеропорту в теперішній російсько-українській війні. Тому героїв Крут у публіцистиці часто називають першими кіборгами. На початку березня 2022 року неподалік місця подвигу героїв Крут знову відбулися бої захисників України з російськими окупантами, які наступали на Київ. Через 104 роки під Крутами наші війська зупинили наступ ворога, завдали йому болючих втрат, захистили місто Ніжин на Чернігівщині. Після оборони Бахмача і бою під Крутами російські окупанти почали боятися українських оборонців. Так само під час повномасштабного вторгнення у 2022 році, після оборони Києва, Чернігова, Сум, Харкова і Маріуполя, російський агресор став боятися захисників України. Крути – це місце катувань і розстрілу 27 полонених студентської чоти, які заблукали в темряві і повернулися до станції Крут, що на той час уже була зайнята більшовиками. За понад 100 років у росіян не змінилися способи ведення війни. У сучасному збройному протистоянні армія РФ так само несе на окуповані території мародерство, масові вбивства, катування, гвалтування, викрадення представників місцевого самоврядування, священників, журналістів, активістів. Рашизм – це геноцид. Багато молодих патріотів, активних учасників відзначення Дня пам'яті Героїв Крут зараз зі зброєю в руках крок за кроком наближають нашу перемогу над нащадками російсько-більшовицького агресора-рашистів. Тоді захисники української незалежності не змогли вистояти в боротьбі з переважними силами агресора. Сьогодні ми маємо завершити їхню справу. У нас є професійна, патріотична та вмотивована армія, міжнародна підтримка. І ми знаємо, що поразка у війні з Росією означає для українців репресії, голодомор, депортації та знищення нашої ідентичності. Сьогодні на захист України стали тисячі українців, які ще вчора були мирними людьми. Вчителі, студенти, менеджери, бізнесмени, історики, співаки та багато інших. Щира вдячність усім, хто нині виборює нашу перемогу.
Право жити у вільній країні на своїй землі. Попри те, що за 100 років не змінився ні ворог, ні його методи, ми маємо реальні шанси завершити цю боротьбу. Бо наше суспільство зробило свій вибір на користь вільного, демократичного розвитку власної держави і готове цей вибір захищати кожен на своєму фронті – воєнному, волонтерському, історичному, освітньому та багатьох інших. Пам'ятаємо славний подвиг героїв Крут і шануємо сучасних захисників України.